Вітаю українці, вітаю глядачі і підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всім доброго недільного ранку. Ми всі зараз задаємось питаннями. Через ракетні атаки ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури. Просто половина, мабуть, десь енергосистеми України, вона вражена обстрілами. Потребує відновлення, десь взагалі потрібно <clears throat> щось замінювати на нове і так далі, і так далі. І ось все це буде вимагати просто нереальних коштів. Я навіть не представляю, скільки на все це потрібно, щоб все це відновити. І ось зараз кожен з нас запитується, а за рахунок чого все це буде відновлюватись? Не за рахунок людей простих. І ось на це питання частково вже починають відповідати, я так розумію, для того, щоб трошечки заспокоїти людей. Так от, для населення тарифи будуть залишатися незмінними, але, знову ж таки, це тільки до кінця опалювального сезону. Ну, принаймні про таке заявив генеральний директор компанії «Ясно», яка постачає електроенергію, ну, наприклад, для киян, Сергій Коваленко. Так от, але що буде потім? Ніхто ж не каже. Наприклад, Гетьманцев, він вже не соромиться, він прямо так і каже, що, скоріш за все, все це буде підніматись і так далі, і так далі. Але там мова йшла про газ. Хоча я думаю, що про електроенергію, ну, буде все те ж саме. Все те ж саме буде. Я взагалі гадаю, що, скоріш за все, тарифи, мабуть, будуть підніматись на все. Тому що все воно якось трошки десь з чимось пов'язане і так далі, і так далі. Десь щось піднялось трохи одне, буде підніматись інше, інше, інше. Вартість збитків, завданих російським агресором по об'єктам енергетичної інфраструктури, ну, за різними оцінками становить приблизно від сімдесяти і до понад сотні мільярдів гривень. Поки що ніхто точної суми не називає. Ну, достовірно відомо тільки те, що це буде вимагати таких колосальних витрат. Однак цю проблему будуть вирішувати не за рахунок пересічних українців, принаймні так обіцяють. І принаймні не зараз. За словами Коваленка, будь-які розмови про підвищення тарифів на електроенергію для населення – це є фейк. <clears throat> Каже, щоб зараз, якщо хтось розпускає таку інформацію про це, щоб не вірили, що це в мережі поширюється інформація ворогом і так далі. Ну, принаймні до закінчення опалювального сезону, тобто до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, ніхто тарифів не буде чіпати.
Тобто, простими словами, до тридцять першого березня тариф на електроенергію для населення буде становити гривня сорок чотири за кіловат-годину за обсягом споживання до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин, гривня шістдесят вісім – це за обсягом споживання понад двісті п'ятдесят кіловат-годин. Але що буде після? Що буде після? Ніхто не каже. Всі тільки кажуть, ось до кінця опалювального сезону ніхто нічого не буде підвищувати. Але що буде після? Ви скажіть, що після буде? Згадайте, що каже Гетманцев, що тарифи взагалі занижені. Він так прямо і говорить, тарифи занижені, і ми платимо мало, потрібно, щоб платили більше. Водночас тарифи на електроенергію, наприклад, для бізнесу, можуть змінюватись. І вже подейкують про те, що будуть вони мінятись. Вони залежать від ринкових коливань і вартості. І, звичайно, якщо бізнесу доведеться платити за електроенергію більше, то й вартість його продукції також буде зростати. Тому українцям або прямо так чи опосередковано все одно доведеться платити за високим тарифом. Тому, якщо прямо людям не підвищують тариф, це не значить, що ми не будемо за це платити. Тут все дуже скрито, так, знаєте, приховано. Тому а, ось такі поки що новини, але поки що все це, знаєте, приховано буде. Якщо піднімуть бізнесу, бізнес буде піднімати ціни на послуги, на товари і так далі, ми будемо платити. Це буде таке приховане підняття тарифів. Але скоро, я думаю, в наступному році вже його відкрито піднімуть. І я навіть не представляю, скільки буде, тому що якщо взяти ціни в Європі, ну там, я не знаю, там просто в рази більше, ніж зараз платимо ми. Тому ось така от історія, а поки що українці тримаємося, побачимо, що буде в наступному році.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.